Кирило Сазонов, військовий Збройних сил України, доброволець спецпідрозділу «Грім», політолог. Пане Кирило, вітаємо вас.
Вітаю, радий вас бачити. Пане Віталія теж вітаю з прийдешнім його днем народження. Вітаю теж.
Дякую, дякую, Кирило.
Долучаємось також, пане Віталію.
Так, долучаємось також. Ну і, пане Кирило, хочемо з вами обговорити Курську область, Курську операцію, все, що там відбувається. Додамо спочатку інформацію. Отже, для проведення Курської операції, що розпочалася в серпні, створили повітряний супровід. Такими деталями днями поділився главком Сирський. Він зазначив, що для участі в операції було створено доволі сильне угрупування сил ППО. Воно ускладнилося і складалося із ЗРК, були задіяні і тунгуски, і оси, і буки. Також використовувалися і більш сучасні комплекси, такі як, зокрема, «Петріот». Також завдяки успішній роботі засобів протиповітряної оборони вдалося досягти зменшення активності російської авіації на фронті.
Українські партизани зафіксували рух колони військових тягачів з мото-всюдиходами китайського виробництва Desert Cross 1003 трасою М4 у напрямку російського міста Курськ. Ну і про це повідомив телеграм-канал партизанського руху «Атеш». Агенти зазначають, що це може свідчити про підготовку росіянами рейдово-диверсійної операції. Пане Кирило, в першу чергу, з точки зору того, що відбувалося, у нас є результат. Ми бачимо, як розвивалася Курська офенсива в серпні. Це можна назвати, я впевнений, успішною операцією, тому що у дні інформаційної тиші Сили оборони України показали результат, якраз таки виключивши, нехай на якийсь короткий термін, але оцю от авіаційну компоненту ворога у небі над цією частиною фронту. Чи є у вас розуміння, ми можемо ще десь таке вчинити із російською обороною? І загалом, яка оперативна ситуація в тому регіоні, де ви зараз перебуваєте? Чи дійсно є відчуття, що росіяни до чогось готуються?
Насправді ви маєте рацію, без повітря зараз працювати неможливо. Коригування і арти, і мінометів, і навіть дій штурмових груп та піхоти, все впирається в авіа. Тому дуже важко щось <clears throat> зробити непомітно, дуже важко внезапно розпочати наступ. Саме на Курщині, ви маєте рацію, це вдалося. Але тут була дуже велика операція Збройних сил України і Служби безпеки України. Бо, по-перше, легендували дуже гарно цю операцію. Нас виводили взагалі з Торецька, нашу 41-шу окрему бригаду виводили на доукомплектування. Ніхто не знав, що буде Курська операція. І це, слава Богу, бо ми бачимо, якщо хтось знає, знають партнери, за годину знають у Кремлі про все, як було з минулим контрнаступом на початку літа минулого року. Тут ніхто не знав, залегендували залізобетонно. І так, перші декілька діб ворог нас просто не бачив. СБУ якимись технічними засобами його засліпили, і вони не знали, звідки ми з'являємось, де ми йдемо. Тому було багато помилок, багато френдфаєр у них було, багато полонених, багато оточень. Вони декілька діб не могли знайти контрзасобів проти цього засліплення. Далі знайшли, що там технічно відбувалося, я не знаю, це питання для спеціалістів, я не є таким спеціалістом.
Так, це дуже важливо. І саме на Курщині вони почали вперше використовувати ці дрони на оптоволокні від 5 до 10 кілометрів, який можна збити суто фізично, його неможливо подавити ребом, тому що в нього зв'язку немає, він діє по кабелю по цьому. Ми теж використовуємо зараз такі дрони, і системи ППО, і дрони теж найновітніші тут працюють у Курській області, бо ця операція безумовно важлива.
Що зараз відбувається, пане Кирило, я перепрошую, чи справді підтверджуєте інформацію, що там росіяни якісь свої баги передислоковують до безпосередньо Курська, готуючись кинути його на фронт там?
Казати, що Що стосується того, що росіяни до чогось готуються, вони не готуються. Тут з самого початку було дуже гаряче, і вже десь місяць тривають дуже активні контрнаступальні заходи Росії. Ми тримаємо позиції досить важко, тому вони не готуються, вони тут працюють, як кажете ви, журналісти, і в них є якийсь дедлайн. Ось така дата, до якої треба встигнути. Президент і багато експертів кажуть про 20 січня, щоб коли Трамп буде наполягати на перемовинах, щоб вони не мали Збройних сил України на канонічній, так сказати, території Росії. Можливо, це так і є. Вони дуже працюють. Що стосується багів, то вони їх використовують тут постійно. Тому що 90% втрат вони несуть, і це ми працюємо, саме наш «Грім» працює, це рота вогневої підтримки, огневий вал, щоб вони не дійшли до наших позицій, щоб піхота взагалі не вступала в бій. І 90% втрат вони несуть, коли переміщуються від своїх позицій до наших. І тому вони намагаються якнайшвидше здолати цю відстань або на броні, або на багі, або на мотоциклах, на чому завгодно. Я чекаю, коли вони на ослах, на конях поїдуть. А з багі вони наприкінці минулого тижня штурмували наші позиції, 11 багів пішло, 6 наша арта розібрала відразу, 5 поховались у зеленці. Але будуть пробувати іншим. Їм треба оцю ділянку між позиціями, яка прострілюється, долати якнайшвидше. Тому або поодинці, по двоє, або на чому завгодно, на багі, на мотоциклах, на чому завгодно. Тому це просто поповнення тому, що ми розбили.
Про якраз ті позиції, які були розбиті українськими вояками, і про втрати РФ. Отже, Курщина стала кладовищем для російської техніки. Ну, принаймні про це пише Forbes, посилаючись на оператора безпілотників бригади морської піхоти України. Там зазначають, що є ділянка, де фіксують близько 90 знищених і покинутих російських транспортних засобів на площі приблизно 5 квадратних кілометрів. А це, мовляв, техніка на цілу бригаду. Ну і українські втрати, зокрема на цьому ж відрізку, були значно меншими. Це приблизно 20 одиниць техніки. От з приводу дійсно кількості втрат техніки, зокрема і особового складу РФ на Курщині, можете щось нам розповісти?
Ну, загальну картину вам можу дати тільки ОТУ Сіверськ, у них є вся статистика по Курській операції, тому що я бачу свою невеличку ділянку.
Угу.
Але те, що ворог несе втрати у техніці великі, це так.
Угу.
От один приклад, зранку вони йдуть на наші позиції, штурмують, три бехи з десантом виходить, дві арта знищує відразу, зносить третю, розстрілює наша Бредлі, яка виходить з засідки. Ми працюємо там, ввечері на тій же ділянці бійці ССО мінусують ще три бехи з десантом, просто пустивши їх вплотную.
Угу.
Тобто по техніці вони втрат тут несуть, але це має пояснення, вони не шкодують техніку на Курський напрямок. Вони сюди кидають техніки дуже-дуже багато.
Пане Кирило, власне, з чого розпочинали нашу з вами розмову сьогодні, про те, що під час планування операції на Курщині використовувались ЗРК, там і Тунгуска, і ОСА, і Буки. Наскільки я знаю, от мене Тунгуска здивувала, у нас на озброєння такої системи немає, це саме російська розробка. Чи можете підтвердити цю інформацію і наскільки українське ВПК, ну, загалом Сили оборони України, збагатилися за рахунок того, що захопили на території Курщини? Тому що ж пам'ятаємо, що на початках вони там драпали, лише п'яти кивали.
Знов таки офіційно підтвердити можуть офіційні структури, Генштаб чи ОТУ, чи прес-служба відповідної бригади, але взагалі, ну, не є таємницею, що в нас на озброєнні є декілька різних найменувань, а в нас реально на руках є трохи більше того, що є на озброєнні.
Угу.
Затрофеїли багато тут, бо коли, особливо перший тиждень, коли рейд просто просувався дуже швидко вперед, ворог кидав все, тікав і затрофеїли немало.
Коли ви зараз, перебуваючи, наприклад, на лінії розмежування на фронті російсько-української війни, саме на Курщині, наскільки близько до вас розташовані позиції ворога і чи не чуєте ви звідти якогось акценту не російського, а азійського із такого корейського півострову?
Ні, я розумію. Я розумію, про що ви, але така медійна, дуже потужна історія з цими північнокорейцями, і ми знаємо, розвідка про них працює, і Генштаб в курсі.
Угу.
Вони тренувалися окремо, тренувалися на другій лінії, щоб ви розуміли, друга лінія – це не безпосередньо бої, але прилітають туди постійно, ну, щоб дещо звикли вони.
Угу.
Тобто грамотно їх тренували, їх не дуже берегли. І вони мали 20 листопада вже приймати участь у штурмових діях, як окремі штурмові роти, бо це легка піхота.
Угу.
Тут казали про 7 генералів північнокорейських, які наглядають за всім, в них окремий шпиталь свій є. Але зараз ще немає в нас, ну, наприклад, я не знаю про жодного полоненого.
Угу.
Ну, а знайти тіло вбитого північнокорейця з документами, ну, це дуже важко, тому що, по-перше, документи з собою багато хто не бере, і наші, і противник. А по-друге, ну, ти по полю бою дуже не походиш після бою, бо триває обстріли, триває все, дрони постійно в повітрі.
Угу.
Тобто так помацати руками і щось пред'явити, ну, доки я не знаю, можливо, це є у ГУРу, Генштаба, і тоді буде своєчасно пред'явлено. По солдатському радіо, звісно, є розповіді, що хтось бачив, хтось стріляв, що знищено їх розпалагу було декілька тижнів тому, де більше 40 втрат.
Ну, це арта відпрацювала, арта працює досить далеко за лінією фронту, до другої лінії достає легко, якщо є координати. Ось така інформація. Ще не бачив, ще не стикались.
Угу. Ну і, пане Кирило, напевно, що наостанок вже про бойовий дух, знову ж таки, наших українських солдатів там, на Курщині. Ми розуміємо, що ж своя земля, вона допомагає боронити взагалі від загарбників нас, зокрема. От, що там, як на Курщині складно працювати?
Те, про що ви кажете, є такі елементи, не дуже потужно, це не дуже важко, але так, коли ворог місцевий, він знає краще доріжки, стежки, всякі тропки, ну такі, яких ми не знаємо, це так, дає їм трохи перевагу, хоча ця перевага дуже-дуже знецінюється аеророзвідкою, бо зараз війна навіть не 22-го року, не кажучи вже про 14-й, аеророзвідка працює постійно, навіть зараз.
Угу.
Зараз у нас туман, дощ, ми сидимо, але над нами висить суперкам ворожий. Він високо висить і відстежує. А так дрони постійно наглядають. Ось, і це ми знаходимося зараз, саме я знаходжусь в 5 кілометрах від лінії бойового зіткнення. Тобто ворог наблюдає постійно, ми наблюдаємо постійно. Були випадки окремі, коли російських строковиків молодих ховали у підвалах, потім давали втекти.
Угу.
Ну, ми і так, обмінний фонд, мені здається, поповнили на Курщині дуже і дуже непогано.
Пане Кирило, бережіть себе в першу чергу, передавайте слова
Так, дякуємо вам.
Дякую.
вдячності своїм побратимам та посестрам, які воюють на цьому важливому напрямку.
Зараз передам.
Кирило Сазонов, військовий Збройних сил України.